Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Підприємство в Таганрозі. Атлант Аеро. Саме так називається підприємство, яке атакували в Таганрозі. Безпілотники, спеціалізується на розробці дронів «Аріон», Еф Пі Ві, виготовляє компоненти для бойових, бойових безпілотників, системи управління, також комплекси радіоелектронної боротьби. Ну і, власне, до нього дотягнулися руки наших сил оборони України. Чекаємо на результати, чекаємо на бавовну, чекаємо на відео підтвердження, а також на фотографії з супутників, поки, знову ж таки, намагаються особливо не привертати увагу. Як, наприклад, і в Білгороді. Хоча в Білгороді вже це зробити набагато важче, я вам скажу, бо сам вже так званий губернатор Білгородської Народної Республіки Гладков вийшов і сказав, сказав, повністю відновити поставку, ну, постачання електроенергії неможливо. Якщо є можливість, ми переїжджаємо, відвозимо дітей до родичів, туди, де є тепло, де є електроенергія. Якщо ні, то ми, як завжди, з вами будемо поруч. Біжи, Білгород, біжи, хочеться сказати, знову ж таки. Та е, мені не подобаються ці гральні аналогії, коли говорять про карти в рукаві, в тузі і, і чи в чому там в колоді. Мені не подобаються аналогії по типу в цю гру можна грати вдвох, але розуміємо, що Білгород знову ж таки розплачується за дії Путіна, а саме за те, що він влаштовує терор України щодня. Тепер Білгород теж розуміє, що таке відсутність електроенергії, як це, коли в домі немає світла, немає води, немає тепла і що з цим всім робити. Але знову наголошую на тому, що з нами весь світ, з нами ті, хто, я сподіваюся, незабаром зможуть надіслати нам необхідні компоненти для ремонту техніки, для ремонту мереж. І такі дані також наразі надходять про те, що, зокрема, от якщо ми говоримо про Норвегію, то вона бере на себе зобов'язання в рамках пакету термінової фінансової допомоги надати Україні необхідного обладнання, забезпечити потреби України у газопостачанні до кінця опалювального сезону, надати критичну допомогу обладнання для ремонту пошкоджених об'єктів газотранспортної і газодобувної галузей України на чотириста мільйонів доларів. То ми говоримо про те, що після таких чергових масованих обстрілів Росією України ми бачимо допомогу від наших партнерів. Росії допомогти немає кому, ба більше того, навіть той же білгородський глава казав про те, що коли встановлюють генератори, то з них відразу починають красти кабеля і тягнути все, що можна стягнути отими замерзаючими руками, замість того, щоб ті руки просто гріти б ті генератори.
Е, Так що також працюють і наші птахи е, Мадяра, е, служба безпілотникових систем. Е, також, кажуть, блеканули Маріуполь і знищили склад у Макіївці в ніч з дванадцятого на тринадцяте січня. Чомусь, коли кажеш Макіївка, всі згадують Макіївський родничок. Якщо ми говоримо про Маріуполь, тимчасово окупований, то ключовий системний вузол у системі енергопостачання і транзитна станція для П С Азовської була е, уражена е, птахами Мадяра. П С Азовська, Старий Крим, тимчасово окупована територія, також критичний елемент енергозбереження промисловості регіону також був уражений. Склад ракетно-артилерійського озброєння п'ятдесят першої армії. Це знову ж таки Макіївка і тимчасово окупована територія. Пункт тимчасової дислокації окупантів на території нафтобази Макіївка, тимчасово окупована територія. Візит вічливості нанесені птахами та батальйону «Кайрос» чотириста чотирнадцятої бригади «Птахи Мадяра» в координації новоствореного центру глибинного ураження при розвідсупроводі Ес Бе У були організовані дванадцятого, ну, з дванадцятого на тринадцяте січня відповідно. Тому на території Росії теж сьогодні говорять про наші безпілотникові системи, а на тимчасово окупованій території ворог зрозумів, що немає безпечного місця від наших сил оборони. Ну, ви знаєте, якось Хемінгуей посперечався, що напише найкоротше оповідання, здатне зворушити будь-якого читача. І, власне, виграв цей спір, створивши легендарні шість слів. Це був найкоротший твір, який не залишив а, нікого байдужим. Там було написано буквально кілька слів. Продаються дитячі черевички, неношені. І це стало класичним прикладом мінімалізму і емоційної глибини в літературі, надихаючи інших на створення подібних історій. Ну і от чому я згадала про Хемінгуея, тому що, здається, Ігор Стрєлков-Гіркін теж вирішив приміряти на себе цю роль і посперечатися з автором, хто ж напише найемоційніший текст.
Справа в тому, що Ігор Стрєлков Гіркін, про якого ми давно не згадували, про цього вбивцю, який відсиджує за ґратами термін за дискредитацію російської армії, той, який свого часу перейшов до цієї самої армії зі сторони України, тепер з сумом констатує, що Міноборони Р Ф вигребло все гарматне м'ясо з в'язниць. Ну, кому, як не Стрілкову Гіркіну, знати, що там у в'язницях відбувається, тому що саме там він, я нагадаю, продовжує сидіти. Про це йдеться в його грудневому листі до знайомого свояка. Далі цитата. «У мене без змін». Ну, власне, ніхто на зміни і не сподівався. Сьогодні заходили військові набирати добровольців до штурму на офіцерські посади. Говорили і зі мною, але знову лишили е- сидіти, розвели руками. За екстремістськими статтями на війну брати заборонено. Тобто Гіркін вже хотів би десь, знаєте, піти е- захищать е, велику родину на території України, але, бачите, не беруть. Хоча, з однієї сторони, його би там було легше відмінусувати, а з іншої сторони, певно, переживають, що може перебігти назад на територію України і розказати подробиці, які би не дуже хотілося би чути Путіну. Е, Так от, з екстремістськими статтями на війну брати заборонено, а більше, крім мене, ніхто давно вже не висловлює бажання йти і е, помирати на територію України. От така, получається, дуже печальна історія. Ну, принаймні, так вона звучить в словах Ігоря Гіркіна. А, ну і, до речі, знову ж таки, говорять, що в Росії не вистачає гелікоптерів для авіаслужби порятунку. Про це пише «Ізвєстія». Тобто сорок мільйонів доларів на «Орешник» по Україні є, а на авіаслужбу порятунку немає. Я би навіть сказала, сорок мільйонів на вбивство є, а на життя немає. Служба порятунку в російських регіонах може залишитися без гелікоптерів, що, відповідно, ускладнює допомогу жертвам катастроф. Зараз із ста одинадцяти затверджених пунктів чергувань вертольотів Мі вісім і літаків Ан двадцять шість по країні не вистачає майже третини. Про це пишуть, знову ж таки, «Ізвєстія». Йдеться, зокрема, про чергування авіатехніки в Воронеже, в Калінінграді, в Єкатеринбурзі, в Новосибірську, в Читі, в Казані, в Нижньому Новгороді і в інших містах. Як зазначає видання, у разі якоїсь надзвичайної ситуації рятувальники вилітають на місце на вертольотах, орендованих у приватних авіакомпаній. Однак останнім часом компанії відмовляються від співпраці з державою, вимагаючи підвищення тарифів.
Кажуть, що якщо Китай заробляє на Росії подвійні, потрійні тарифи, Туреччина заробляє на Росії подвійні, потрійні тарифи, то чому ж тоді ми тут всередині своєї великої держави не можемо ці подвійні, потрійні тарифи заробити? Зараз вони на сімдесят п'ять відсотків нижчі від собівартості польотів, стверджують перевізники. Кажуть, ні, хочемо і собі поиметь немножечко денег. В результаті торги за контрактами вже неодноразово зривалися. В деяких містах договори на пошуково-рятувальне забезпечення взагалі не вдалося укласти через відсутність цих самих підрядників. І якщо ситуація не зміниться, то кількість прогалин у пошуково-рятувальному забезпеченні в Росії може збільшитися вдвічі вже цього року, стверджує одне із джерел видання. Кого там шукати? Нібито комусь важливе те чи інше життя. Не вигадуйте, хочеться сказати. Ну і з останніх, знову ж, новин, про які повідомляють західні видання, Сі Ен Ен пише про те, що Пентагон в ході таємної операції придбав пристрій, який впливає на людину радіохвилями і може бути прив'язаний з гаванським синдромом. Не знаю, що це за суперзброя. Давайте запитаємо про неї в нашого експерта. Долучаємо до нашого ефіру військового оглядача Василь Пехньо з нами на зв'язку. Пане Василю, я вас вітаю.
Добрий день, але я одразу кажу, я теж не знаю, що це за зброя така.
Теж не знаєте, що це за така суперзброя була використана в спецоперації під час затримання Мадуро. Пентагон більше року тестує пристрій, який, на думку ряду розслідувачів, може бути пов'язаний з серією загадкових захворювань у американських розвідників, дипломатів, військовослужбовців, відомих як гаванський синдром. І кажуть, що саме цю зброю нібито застосували, коли затримували Мадуро, бо охорона Мадуро скаржилася на те, що у них і кров носом йшла, і вони втрачали свідомість, і дуже було їм погано, і вони не могли забезпечити охорону Мадуро, тому що в цей самий момент е, лежали десь на підлозі і не могли себе зібрати по частинах. Але при цьому, знову ж таки, говорять про те, що саме тому Путіна зараз не видно, бо він переживає, що Сполучені Штати можуть застосувати щось подібне і до нього. Вірите в ці теорії змови?
Е, чесно кажучи, ні, тому що е, я не бачу зараз якоїсь інтенції у Сполучених Штатів якось активніше діяти, протидіяти Російській Федерації. Там логіка дуже проста. Е, ми е, встановлюємо свої правила, користуючись руйнуванням фактично що міжнародного порядку денного, і з цього максимум витискаємо для себе власних ну, якихось вигод. Це стосується і Венесуели, тому що, ну, справедливості заради, давайте так говорити чесно, відверто дивлячись. Так, Мадуро – це не той хлопець, за яким будемо сумувати і якого ми будемо, якому будемо співчувати, але те, що собі дозволяють робити і як взагалі поводяться Сполучені Штати, це ненормально. Це ненормально ні по відношенню до Венесуели, хоч кажу, Мадуро ми і не визнавали, і не визнаємо, і радіємо, що мінус союзник Путіна з'являється у світі. Це ненормально, що ми зараз сидимо і в абсолютно якби спокійному режимі чекаємо на те, так чи долучаться Сполучені Штати до війни, точніше до ситуації, до розвитку ситуації в Ірані. І це тим паче ненормально, коли Сполучені Штати розбурхують тези і ситуації по Гренландії. Тобто вони однозначно щось ще спробують досягнути в Гренландії. Тобто це ненормально, але ця ненормальність, вона є нормальністю нового світового порядку, який, вочевидь, формується. Світ, безперечно, входить в фазу дуже турбулентних речей, не хочеться їх називати там очікування глобальної третьої світової війни, але він, безперечно, вже в цих процесах відбувається. І в цьому світлі, насправді, Україна має шанс, щонайменше для Європи, стати таким собі, ну, дорослим хлопцем, який має пістолет у руках. Тому що Європа в багатьох своїх аспектах, вона не має цього пістолету у руках, і вона не готова до цих глобальних протистоянь, які зараз диктує, диктують світові тенденції. Тому в якійсь мірі, чесно скажу, я навіть, ні, це буде неправильно сказати, позитивно дивлюся, але я точно думаю, що наше місце в цьому світі значно може вирости на фоні таких нових реальностей, які, зокрема, і переписують Сполучені Штати Америки. Знаєте, просто я на днях, дозвольте таку філософську дещо рамку обговорення підняти, на днях послухав дуже цікаве інтерв'ю українського філософа Володимира Єрмоленка. Він каже про те, що зараз от навіть не зовсім виглядає нормальним використовувати поняття демократії в плані того, наскільки я його зрозумів, протрактую ці слова, що, ну, що таке демократія? Це влада народу, демос кратос, так? Тобто влада народу, вона зараз не, ну, якби не проявляє себе як слід. Більш логічно використовувати поняття форми правління республіка, от говорити про республіку, про організацію суспільства як республіка. А що в чому є суть республіки? Це коли делегуються нагору, на управлінські, скажімо так, на представницькі функції з суспільства певні його представники, найкращі представники делегуються на гору, і з цього формуються ті ж парламенти, якісь органи влади і тому подібне. Але я наголошу, найкраще, тобто це такі як кар'єрна сходинка певним чином для цих найкращих представників суспільства. Зараз, як показує тенденція світова, і вона, зрозуміло, до речі, стосується і України, свого часу стосувалася не так дав-, не, не в такому давньому минулому, і тим паче зараз стосується Сполучених Штатів Америки. В нас існує республіка, але не з найкращими, напевно, що її представниками, не з тими, які рухалися цією драбиною, як, як би мали рухатися. Ну і, відповідно, от ми пожинаємо плоди нової реальності, в якій ми можемо мати місце, повторюся, свого такого серйозного дядька в забезпеченні безпеки Європи.
Що стосується Гренландії, бачите, теж я в першій годині свого ефіру говорила з політологами, то політологи впевнені в тому, що, ну, або ж сподіваються, та, бо з Дональдом Трампом важко бути в чомусь впевненим, що не дійде до чогось конкретного, що стосується Гренландії. А коли ти говориш з військовим оглядачем, то ви кажете про те, що з огляду на дії Дональда Трампа можна очікувати всього.
Ну, він зараз принаймні намагається таким чином взаємодіяти, переконувати уряд Данії про те, що, мовляв, от я такий непередбачуваний, очікуйте від мене чого завгодно. Я б не виключав будь-чого, тому що, ну, я повторюся, це не є нормальним для того прийнятного сталого світового міжнародного порядку здійснювати операцію з застосуванням, тим паче, якщо вже так говорити, якихось експериментальних видів зброї, про яку ні я, ні ви нічого не знаємо, які там кров з носа тече в охоронці Мадуро. Це ненормально, кажу, в нормаль... що світ не реагує на це. Ну, окей, сталося, та й сталося, та й Бог з ним. Мадуро поганий хлопець, чому нам за ним сумувати. Це ненормально роз, розмахувати дубинками. Тобто, в принципі, зараз зі світом стається те, про що Україна давно попереджала, що Путін своїм вторгненням до України в двадцять другому році поламає світовий порядок. І це, по суті, плоди ми цього пожинаємо. Тоді ще говорилося з двадцять другого року, та з чотирнадцятого року говорилося, з двадцять другого року активніше, що якщо не дати йому пописку, то ми отримаємо те, що світ просто війде в фазу несподіваних поворотів подій. А ці несподівані повороти подій, вони подекуди, ну, точніше не так, вони не несподівані, вони очікувані, а якщо не давати агресору пописку. І показувала, показувала це практика, наприклад, Мюнхенського договору, так, перед, який передував Другій світовій війні. І все це призведе до глобальних конфліктів. Тобто, в принципі, зараз світ не зробив якогось альтернативного руху історії, все насправді рухається до глобальних, до глобального конфлікту в світі. Я скажу так, це не те, що якщо я військовий оглядач, то мені би війну. Ні, це, мені здається, ми об'єктивно входимо в цей період, і тут уже питання, яке наше місце. Я би волів знову повертатися в цю історію. Мені дуже імпонує, наприклад, та теза, що на початку цього року, коли тільки Буданова призначали своїм, по суті, що другим, другою зустрічю на, на початку двадцять шостого року, президент мав, виходить зараз заступником Буданова Палісою, якому предрік задачу займатися цьогоріч військовою освітою. Тобто це дуже правильний, на мою думку, далекоглядний план. Тобто, коли ми говоримо про плани зупинки противника силами командувача безпілотних систем Мадяра, або що може зіграти в синергії з ним на цій позиції, на своїй новій позиції міністр оборони майбутній е- Господи, Михайло Федоров, так, то і по Поліссі, якщо говорити про концепт військової освіти, якщо ми говоримо про формування армії майбутнього, про підготовку не паперових, а якісних офіцерів, які об'єктивно стали у нас, ну, в дефіциті в ході цієї війни, про входження у глобальні конфлікти, це дуже правильний такий стратегічний погляд на майбутнє, що у нас, безперечно, має, має плекатися. І мене це тішить, що ми Ну, я хочу сподіватися, що ми цю, цю роботу будемо проробляти, і вона проявить свої е, плоди, тому що об'єктивно, на мою думку, світ реально входить в фазу ще більш серйозних і глибинних глобальних конфліктів.